Російське крило підрозділу «Ахмат», кажуть, відправили назад до Курської області стабілізувати ситуацію. Що кажуть Ахмати? Давайте послухаємо.
Ну что, дорогие друзья,
І що ж, дорогі друзі, я вже перебуваю в Курській області,
я уже нахожусь в Курской области, и спецназ «Ахмат», один из находится здесь, потихоньку здесь нарастились.
і спецназ «Ахмат», один із загонів, тут перебуває. Ми тут потихеньку вже наростилися, будемо виконувати свою роботу на благо нашої держави.
Будем делать свое дело во благо нашего государства.
Нічого критичного, трагічного не сталося.
Ничего критического, трагического не произошло.
Так, ворог зайшов на прикордонні території, кілька населених пунктів окуповані ворогом.
Да, противник зашел на пограничные территории, несколько населенных пунктов заняты противником.
Він намагається максимально просунутися, нарощуючи всі свої сили, які він звільнив від білоруського кордону.
Он максимально пытается, пытается продвигаться, наращивает все свои силы, которые он освободил от белорусской границы.
Виходить, як я розумію, він кинув сюди все.
Получается, он, я так понял, все бросил сюда.
Усі підрозділи мужньо борються.
Все подразделения сражаются мужественно. Да, где-то есть у нас потери, да, где-то есть, я так понял, пленные тоже.
Так, десь у нас є втрати, так, десь, я так розумію, є полонені теж.
Ситуация на месте чуть-чуть, ну, я думал, конечно, что она менее так
Ситуація трохи на місці. Я думав, звичайно, що вона менш обширна, ніж я щойно бачив і впізнавав її.
обширна, чем я ее сейчас увидел, узнал. Но и в то же самое время, опять, что бы кто ни говорил, опять же, я не вижу ничего критического, кроме того, что мы сейчас воюем на территории Российской Федерации и погибают жители исконно российской территории, исконно наши граждане.
Але при цьому, знову ж таки, хто б що не говорив, знову ж таки, я не бачу нічого критичного, крім того, що ми зараз воюємо на території Російської Федерації і гинуть жителі споконвічно російської території, споконвічно наші громадяни.
Это, к сожалению.
Це, на жаль, велика проблема.
І споконвічно гинуть, получається.
Ну, взагалі, ці цікаві формулювання. Тобто нічого страшного не відбулося. З іншого боку, ситуація гірша, ніж я думав.
Ні.
Ну і взагалі, ну,
З іншого боку, є полонені, скоріш за все, знищені, техніка і...
полонені не знищені, полонені в полоні. Ну, ті, хто встиг здатися, то, то це то просто важливо проговорити, що ми полонених не вбиваємо.
Ну, і там... Це там. Е, ну, в общем, ситуація отака. Напередодні, як ви пам'ятаєте, тіктокери залишили Курську область, розстрілювали рельси, коли відходили, а потім їм все ж таки е, сказали повернутися. Не знаю, як близько вони до Курської області, але тим не менше, от бачимо, що десь е, стоять е, в заторах традиційно. А, але е, тут е, телеграм-канал «Агентство новості» порахувало і вирішило нам трохи про то розказати. По-перше, що збройні формування, невідомі нам поки що, та, завдали або ж вже приблизно контролюють триста п'ятдесят квадратних кілометрів території Курської області. Щоби втілити це в життя, вони за добу прорвали оборонні укріплення вартістю понад п'ятнадцять мільярдів рублів. Що ж входило в цю вартість, хочеться спитати, дві лінії фортифікаційних споруд, які російська влада збудувала за два з половиною роки е, до війни, витративши на них от ці самі п'ятнадцять мільярдів рублів. Е, ще раз наголошу, що ем, на це військовим знадобилося близько доби.
Получається, е, як вони там казали, а ну давайте нагадайте мені цю цитату.
Будуємо тут такі укріплення, що жоден з ваших не зможе їх перетнути. Ви повинні це знати.
Да, це ж депутат е, так званої Думи Курської області, який вжив слово на букву Х. Вони таким чином іноді хочуть нас образити, а хоча ми чудово знаємо, що на букву Х це тільки прізвище президента Російської Федерації, і, і ця стала абревіатура, зрозуміло, у всьому світі, В В Х.
Угу.
І, власне, він розповідає про те, що вони побудують такі укріплення, що українці не пройдуть. Хоча, насправді, Кать, я хочу сказати, те, що було подолано, це пов'язано в першу чергу з тим, що, можливо, вони десь там трошки окопи і покопали. Головна проблема, що там не було людей, ну, зі зброєю. Ну, або не так, були строковики і, ну, найкращі частини Володимир Путін відправив вмирати в Україну.
Давайте ще трохи про ці оборонні споруди, тому що теж дуже цікаво і про будівництво цих двох посилених ліній оборони в Курській області вперше повідомляли ще в жовтні двадцять другого року. На той момент губернатор, якого звали Роман Старовойт, а зараз він міністр транспорту Росії, до речі, я думаю, що, можливо, міністр транспорту Росії зміниться тепер. А, так от, на той момент, за його словами, вже були готові дві лінії. А, до п'ятого листопада він обіцяв закінчити третю лінію, і у будівництві брали участь Міноборони і регіональне прикордонне управління Ф С Б. В січні двадцять третього Старовойт також був на цих фортифікаційних спорудах, оглядав їх і після поїздки тоді написав, що будівельники працюють на совість. А, ну і, власне, давайте я процитую, як він сказав, що наразі ризик збройного вторгнення на територію Курської області з боку України не є високим, однак ми постійно займаємося зміцненням обороноздатності регіону. Тобто, казав він у січні двадцять третього року.
При Сталіні його б вже розстріляли.
Е, та, а тепер просто можуть зняти з поста міністра. Е, так от, у грудні двадцять третього той же Старовойт казав, що вже збудовано кілька ліній оборони біля меж регіону, е, на що рішенням президента виділено значне фінансування, роботи не припиняються, ну і ставляться нові завдання. Е, офіційно вартість робіт не повідомлялася, проте там одне з видань, яке називає себе «Московський комсомолець Чорнозем'я», е, що, власне, працював в Курську, кажу, працював, тому що зараз невідомо. З посиланням на джерела писали, що управління капітального будівництва Курської області уклало три контракти на будівництво укріплень з корпорацією розвитку Курської області на загальну суму в дванадцять мільярдів рублів. І за даними газети тоді ем, компанії субпідрядники, які були пов'язані відповідно е, Так ся сталося з владою регіону, а це майже сорок фірм, займалися тим, що просто собі пиляли гроші на тих самих фортифікаційних спорудах. Ну і там були компанії, такі як Інтергаз Ойл, інфраструктурні проекти, Курськ, Енергоресурс, Тера. І, відповідно, після того, як вони про це написали, цей матеріал ще був якийсь перелік часу на їхньому сайті, ну а потім десь зник. Зараз його, правда, можна ще в веб-архіві подивитися і можна все це відновити у разі, якщо вони там раптом колись захочуть проводити якісь розслідування і з'ясовувати, де ж ділися всі ті гроші. А, раптом би у них таке питання було. А, ну і, власне, ця сама а, редакція цієї самої газети обіцяла звернутися до слідчого комітету Р Ф, щоб, значить, знайти, в чому причина. А, до речі, е, зверталися вони і до е, Пригожина, до колишнього глави Ч В К «Вагнер». І тоді Пригожин на це теж реагував, на це звернення, казав, що у Курській області з будівництвом укріплень, цитую, відбувається відсутність управління і розпилення державних грошей. Ну, як потім відбулося і розпилення самого Пригожина.
Да. Хто би подумати міг, що ця людина, яка зробила стільки військових злочинів за життя, а там звідти з пекла нагадує про себе, бо виходить, що, ну, бачиш, якщо людина стала пацифістом в останні, останні дні свого перебування на цій землі, то, мабуть, власне, через це.
Ну і тут же ж можемо процитувати ще й осінт-аналітика Браді Африк, який за супутниковими знімками, власне, склав карту російських фортифікаційних споруд. Він написав, що у Коренівському і Суджанському районах Курської області, відповідно, дві лінії оборони вздовж самого кордону і за п'ять-десять кілометрів від неї. Судячи з карти цього самого Африка, друга лінія проходила перед ось цією Суджею і за п'ятнадцять кілометрів від селища Кореневе, куди, за даними українських і російських джерел, вже зайшли Збройні сили. А, ну, от, тобто я ще раз наголошу на тому, що Збройним силам знадобилося близько доби, щоб подолати дві лінії фортифікаційних а, споруд, збудованих Росією за час війни або до війни, для того, щоб їх е, оберігати, для того, щоб, відповідно, е, як казав Путін, кордони Росії ніде не закінчуються. А, от, тому, можливо, з цієї причини фортифікацій, фортифікації там були такі, як були.